Що можете сказати? Добрий путь.
Нічого, гарного відпочинку.
Дякую. Погано, як коли не знаєш дорогу, а ще й не знаєш велосипедної дороги <laughs> взагалі. І взагалі їздити на великах не дуже вмієш. Тому складніше дещо. У мене вже під капелюхом, під шлемом тече. От я спітніла, жарко, під бугорок, з великом по жарі. Два, е, друга година дня.
І ось нарешті я у своїй цілі. Я мріяла про це п'ять років. Сама, одна і просто нічого не робити. Єс. А зараз я вам розкажу, де я і що я тут буду робити. Отже, я приїхала у готель Коморні Гурка, який знаходиться близько Хебу, не доїжджаючи до Франчискових Лазней. Це готель спа і оздоровлення. Він знаходиться десь там поблизу якогось старовинного вулкану, але я про то нічого не знаю, туди не ходила, тому що моя мета була інша. Моя мета була просто отримати релакс, отримати повне розслаблення. І мене привабила їхня програма на сайті, яка називається «Афродіта». Я подзвонила якимось своїм ломаним чеським, українсько-русським, замовила цю програму, як мені здалося, але ну, замовила, забронювала дві ночі. І коли приїхала, то вийшло, що чи тієї програми вже нема, чи я щось там неправильно зрозуміла. Тому, в общем, все у мене було окремо. Отже, коштує номер мій, одномісний номер, коштує тисяча триста крон, плюс там чи якісь налоги. В общем, за дві ночі дві тисячі вісімсот крон. В цю стоїмость входить Сніданок по принципу шведський стіл і повний доступ до басейну і оздоровлення. Це сауни і басейни, джакузі. І також у них є на території лікувальний центр, вони роблять масажі, всякі-всякі процедури лікувальні. І тому я обрала декілька для себе, щоб спробувати, відчути і насолодитися таким відпочинком тільки для себе, тільки я. Отже, ви вже побачили, що у мене тут у номері. Є халат для басейну, є сейф, але він щось там не працює, я не змогла з ним розібратися. Шафа, телевізор, в телекі нема ні україномовних, ні русскоговорящих каналів. Є вентилятор, кондиціонеру немає. Хоч і сонячна, сонячна сторона у мене була, але не дуже спекотно. Якщо закрити вікна і включити вентилятор, в принципі, мені було комфортно. Тобто номер такий скромненький, але я була задоволена. От така у них рекламка є на сайті, тут є перечень всіх їхніх процедур. Отже, я не дуже розумію, що там у них три язика, да? Англійська, німецька і чеська. Тому я фоткала всі ці сторіночки і через перекладач все це перекладала, намагаючись розібратися, дізнатися, зрозуміти, як це все працює, бо на такому відпочинку я вперше.
Відверто кажучи, я не збиралась нічого такого знімати. Я приїхала відпочивати, взагалі не знаю, чи, а, чи буду викладати я колись це відео. Я хотіла, ой, я хотіла тільки відпочити, але у зв'язку з тим, що я блогер, мені подобається вести YouTube канал і а, зйомки – це моє життя, тому я вирішила а, показати вам, що бере мама одна на два дні на відпочинок, їхавши на велику. Звісно, якби я їхала таксі, я б, можливо, все інакше склала, але так як я їхала на велику і рюкзаків у нас великих немає, тому а, дивіться, що у мене є. Взяла я з собою кофту теплу таку спортивну, взяла печенюшки, мало ли вдруг а, коло десь, колесо проб'ється чи ще щось, щоб у мене було що перехватити. Далі, і взяла декілька речей.
А, платтячко, щоб ходити у столовую, шортики і футболочка, які не мнуться на обратну дорогу. І отаке платтячко я взяла домашнє, щоб зараз перевдягнутися. І все. А, дві, два комплекти білизни. Ага, маєчку ще взяла, щоб спати. І купальник. Сподіваюсь, ага, що ще тут? Шльопки, шльопки. Це старі, я ж уже купила для себе нові шльопки. Але в тих шльопках я під це плаття, звісно, не піду. А в ці, хоч вони і старі, і страшні, але вони такі непомітні, що їх можна і в басейн вдягнути, і під сукню вдягнути нормально. І білизна, да? А, трусиків, носочок пару пар. Це так, на, на всяк випадок. Що ще у мене тут? Із одежі це все. І давайте подивимося, що у мене із косметики. Залишки крема для рук, на всяк випадок. А, дезодорант ось такий маленький. Е, вирішила не брати собі окремого крему для обличчя, взяла тільки такий дитячий Nivea Baby і все. Далі розчіска. Далі, на всяк випадок, одна прокладка, а, така, а, і а, пачка серветок, і три маленьких прокладочки щоденних. Далі пудра, тіні. Я не знаю, чи буду я взагалі тут щось, макі-, мей-, мейкап якийсь робити, але вдруг я відпочину, мені захочеться вийти на обід якось як людина. Так, олівець для брів. Отака маленька у мене є зубна паста, туш. Що ще? Ага. Навіть без пакетику взяла зубну щітку. Далі взяла дві кісті для тіней і для пудри. Взяла а, станок. Взяла отакий е, уптан для м'якого очищення. Поскрабуюсь після сауни. Так, і взяла флюїд і олійку. Олій, ага, сиворотку і олійний флюїд. А, це те, що в мене залишилось із косметики, і тому я так вирішила. Далі, що ще? Пакетик, складений трикутничком, на всяк випадок, навушники, очочі, що ще? Ага, гігієнічна помадка в мене є. Так, паспорт, страховка, ключі від квартири, ключі від велика, зарядний пристрій, така сумочка, що, щоб з собою брати.
А, шолом в ньому я приїхала, кросівки в них я приїхала. Ось і все, що мені потрібно на дві ночі. Отак.
Вітаю всіх! А, відверто кажучи, я вважала, що я нічого не буду знімати. Я буду просто насолоджуватися цією відпусткою. Але це неймовірно. Я просто... Мені хочеться вам показати все. Я хочеться, щоб ви побачили те, що бачу я, поділитися цією радістю зі всіма. І е, дуже важко е, радіти на самоті. Хоч я і дуже довго хотіла побути сама, і нарешті це сталося, і релакс, тиша, це, це неймовірно, це нарешті, нарешті в мене та відпустка, якою я мріяла, це неймовірно. І зараз мені хочеться, щоб рядом у джакузі зі мною був чоловік, щоб рядом а, біля цього пруду були мої дітки, щоб а, вони також відчули цю насолоду. Але я розумію, що <laughs> то нереально. Якщо моя родина буде поруч зі мною, то е, я просто...
Я просто не зможу помітити всю цю красу і насолоджуватися цією чудовою миттю.
Я поснідала дуже смачно, я в захваті, дуже смачний сніданок. Я два горнятка кави випила, це було чудово. І знаєте, що я помітила? Я ж тут такий санаторій, ну, це ніби медичний заклад, тут деякі лікувальні процедури роблять, тому багато а, таких бабусечок, дідусів. І я от дивлюсь на них, як вони а, насолоджуються життям, ви знаєте? Вони хапають ці моменти насолоди, да, сніданком, там, якимось басейном. А я знаєте, що думаю? Я дивлюся і розумію, що да, вони це роблять, вони насолоджуються, намагаються, але там щось болить, там щось скрипить, там щось не ходить, там щось не лежить, не сидить. Я хочу сказати, коли ти вмієш насолоджуватися а, тим же самим сніданком, тим же самим басейном, сауною, а, своїм тілом, коли ти молодий, ти хочеш цього. У тебе зазвичай нема грошей на це, на такий, знаєте, відпочинок. І, а коли вже у тебе є гроші, тобі воно вже не хочеться. Оце дуже сумно мені чомусь стало. Я хочу побажати, щоб всі ми а, отримували те, що ми хочемо у той час, коли ми цього хочемо. І я дуже рада, що я зараз тут. Це просто неймовірно.